Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В ЗСУ показали, як тренуються одеські морпіхи. Одещина увійшла в топ-5 України за кількістю новонароджених. Одесити отримують нове житло замість зруйнованого російськими ракетами.
Все це і навіть трохи більше ви дізнаєтесь впродовж наступних 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук, а це моя колега Олена Голда. Вітаємо вас.
Одеська державна академія будівництва та архітектури розроблятиме проєктну документацію для відновлення житлового комплексу «Люксембург». Про це стало відомо з електронної системи державних закупівель «Прозоро». 29 грудня 2023 року в будинок влучила російська ракета. Тоді загинуло троє людей, 15 отримали поранення.
Видно з цього ракурсу якраз наша квартира трішки далі і квартира сусідня, якої практично немає, де загинув теж молодий хлопець. Він орендував цю квартиру. Тобто ми були зовсім поруч. Єдине, що нас врятувало, це те, що ми знаходились на кухні.
У січні 2024 року на позачерговій сесії міськради депутати проголосували за виділення 42 мільйонів гривень на відновлення та стабілізацію житлового комплексу. В лютому вони розпочалися, втім за деякий час зупинилися, кажуть мешканці.
Будинок стоїть абсолютно пустий, тобто на верхніх поверхах ніхто не проживає, тобто він стоїть як, ну, по суті, як примара, він без людей, він абсолютно пустий. Тому наразі, що зараз відбувається з будинком, ми теж не розуміємо, тому що близько десь, напевно, місяця вже півтора-два тут роботи не проводяться. Тобто ми бачимо, що встановлено конструкції такі укріплюючі, так, які тримають будиночок. А далі, ну, абсолютно все трішки затихло.
На сьогоднішній день департамент міського господарства визначений замовником по роботам відновлення даного будинку шляхом капітального ремонту. Нами, департаментом, вже підписаний договір на проєктування з академією, Одеською академією будівельною. Наразі збирається там інформація і проводяться проєктні рішення.
Ще в одному будинку, зруйнованому внаслідок російської атаки, завершили демонтаж пошкодженої частини. На будівельному майданчику планують розгорнути пост муніципальної варти, аби запобігти мародерству. У цій частині будинку буде зроблений капремонт. Фахівці кажуть, що жити у вцілілому під'їзді безпечно. Поки що не у всіх квартирах є газ і не працює ліфт. У міській раді пообіцяли підключати комунікації поступово. Після затвердження технічного звіту мешканці зможуть подавати документи на компенсацію за програмою єВідновлення.
Наразі власники 52 квартир, знищених через атаку Росії, отримали сертифікати на нове житло на суму понад 100 мільйонів гривень. У міськраді зазначили, що наразі повністю або частково знищені 4 багатоквартирні будинки, зруйновані 66 квартир. За час вторгнення одесити подали 717 заяв щодо пошкодженого майна.
В Одесі та області продовжують діяти екстрені відключення світла. Причина – збільшення дефіциту електроенергії на тлі похолодання, зростає споживання. Про це 15 травня повідомили у ДТЕК. Там додали, що під час екстрених відключень розміщені на сайті графіки не діють і звернулися до громадян з проханням споживати електроенергію розумно. У чому полягає різниця між екстреними та стабілізаційними відключеннями, пояснив генеральний директор ДТЕК Одеській електромережі Дмитро Григор'єв.
Стабілізаційні відключення, які от наразі сьогодні відбуваються, це відключення, які проходять по заздалегідь погодженому органом місцевого самоврядування графіками, які розташовані на нашому сайті. Коли ми розуміємо ситуацію, розуміємо, в яку годину можливо яке навантаження мати, ми рухаємось по цьому графіку. Тобто все зрозуміло заздалегідь і отримали відповідне завдання. А екстрені відключення – це трохи інше. Це коли виникає раптова ситуація, яка потребує негайного вирішення в енергосистемі, застосовуються екстрені відключення, вони не прогнозовані, вони не зрозумілі по часу дії, і тоді ті графіки, які розташовані на нашому сайті, не діють. На сьогодні поради дуже прості. Розумно споживати електричну енергію і саме сьогодні переносити своє максимальне навантаження на години, коли ми не обмежені, тобто з 9 по 16. Сьогодні енергетики всієї країни 24/7 працюють над відновленнями для того, щоб у хаті кожного українця було світло і тепло.
У військово-морських силах ЗСУ поділилися тим, як морські піхотинці відпрацьовують ведення бою. Одеська 35-та окрема бригада отримала завдання в умовах міської забудови – максимально непоміченими підійти до споруди і вибити звідти противника. У ВМС зазначають, що завдяки таким вправам морпіхи тренуються і можуть вдосконалювати професійні навички, які згодом допоможуть їм у реальному бою.
Одеська область увійшла до п'ятірки регіонів, де від початку 2024 року зафіксували найвищий показник народжуваності. Про це повідомляють в Національній службі здоров'я України. Там зазначили, що за поточний рік в Україні з'явилося на світ 47 772 малюки.
Станом на травень перше місце за Києвом. Там народилося більше 5,5 тисяч немовлят. Друге місце за Львівською областю – 4278 немовлят. Дніпропетровська та Одеська області посіли третє і четверте місце, а замикає топ-5 Рівненська область. Там народилося 2556 дітей.
Проте у порівнянні з довоєнним періодом кількість пологів значно зменшилась, розповів у коментарі Суспільному директор Одеського обласного перинатального центру Ігор Рязанцев. За останні 4 місяці на Одещині народилося 639 немовлят, з них 22 – двійнята.
В порівнянні з 23-м роком трошки збільшилась кількість пологів, але вона все рівно менше, ніж за 21 рік до війни.
Це пов'язано з тим, що ми знаємо, що багато жінок виїхали, і основна проблема, яку ми спостерігаємо при наданні допомоги, це багато жінок, які до нас звертаються, які не перебували під наглядом жіночої консультації. На жаль, жінки ну, не мають можливості наблюдатися в жіночих консультаціях. Бувають ситуації, коли вони приїжджають за кордону і зразу народжують, не обстежені. Це така ситуація. За цей період з початку року 42 внутрішньо переміщені особи, ВПО, як ми їх називаємо. А в прошлому році було 96. Якщо у нас в прошлому році було близько 1700 пологів, то в цьому році, я надію, що ми вийдемо на цю ж цифру, а відсоток такий значно, значно великий. Ми надаємо допомогу жінкам зі всіма видами патології, з ускладненнями вагітності. Тобто ми третій рівень надання допомоги, ми забираємо на себе всіх складних вагітних, всі ускладнення, передчасні пологи. Допомога надається безкоштовно. Завдяки Національній службі здоров'я нам оплачується пакет пологи і пакет також складні неонатальні випадки, тому що знаходження маленької дитини в реанімації коштує дуже дорого. Для держави, для жінок, які до нас звертаються, це все безкоштовно.
В Одесі відзначили День вишиванки. Зокрема, у міський зоопарк вхід був безкоштовним для усіх відвідувачів, які прийшли у національному вбранні. До свята на зоопарковій площі також організували виставку картин, вишитих хрестиком. Кореспонденти Суспільного розпитали в одеситів про їхні вишиванки та поцікавились, що вони думають про це свято.
Це мені рідна сестра, яка, до речі, проживає в Херсоні і була в окупації років 4 назад. Вона мені вишила цю вишиванку. Красиву, я її дуже люблю. Я бувший моряк, бачив багато в світі країн, і крім того села і, скажімо, Одеси, красивіше і лучше нема у всьому світі.
Це, здається, ну, я не знаю, це не ручна, мабуть, робота, але дуже гарно.
Чому ви сьогодні у вишиванці?
Тому що сьогодні день вишиванки – це українське свято, яке має місце бути в нашому житті. Я раніше не святкувала ні цей день, ні взагалі якийсь такий день прапора також не святкувала. Але зараз я розумію, що це дуже важливо.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі.
Залишайтеся з нами. Побачимось за тиждень.